Працівниці Центру освітніх інновацій допомагають військовим з перших днів повномасштабної війни. Кажуть, коли вкотре передавали бійцям амуніцію, ті самі попросили в них вишиті сорочки. Їх волонтерки збирають вже упродовж двох тижнів. Для захисників із родинної колекції дві вишиванки подарувала вихователька дитсадка та волонтерка центру Ольга Нагорник. Сорочки жінка пошила сама для свого чоловіка та сина.
Нам сказали, що треба для солдатиків сорочку подарувати. Я чоловікові прийшла, запропонувала і питаю, ти би хотів? Він каже, хотів. Я кажу, ну вибери своїх сорочок, бо в нього було п'ять сорочок, одну братові подарував. Кажу, а одну солдатикові. Він приніс цю сорочку. І все, з радістю. Це за два тижні вишила. Цю чуть-чуть більше, бо тут, ну, в мене, я ж працюю, іду на роботу. Більше, ну, три тижні.
Волонтерки також виготовляють обереги та хустки з елементами вишивки. Їх передаватимуть військовим у комплекті із камуфляжними футболками та білизною, які працівниці центру також шиють власноруч. Понад сто таких пакунків жінки планують відправити бійцям завтра.
Наш садок також долучився до такої доброї справи, для, щоб наш кожен захисник мав коло себе оберіг, частинку нас, частинку ну, родини коло себе. І мав вдячність таку маленьку від нас їм, щоб ми хоч щось можемо їм подарувати, от ті вишиванки, якісь обереги, щоб вони щось мали з дому і щось мали теплого, рідного коло себе.
За словами директорки Центру освітніх інновацій Марії Починок, зараз жінки взялися розробляти дизайн військового одягу. Його хочуть оздобити українським орнаментом, бо вважають, що вишиті національні візерунки підніматимуть моральний дух бійців.
Це неймовірна енергетика. І то ж дубове листя, і жолуді, які символізують міць і силу, і колір води, це неймовірна енергетика, жовтий колір, теж сонячна енергія, яка так потрібна нашим хлопцям. Наша армія зараз дивує увесь світ, єднає всю націю, і було би дуже гарно, якби військові прислухалися до порад жінок, вибрали ту символіку, яка буде чітко описана, кожне значення кожного хрестика, і вклали маленькі акуратні елементи от в комірець, зокрема сорочки.
За словами Марії Починок, окремо вишиванки бійцям передадуть на свято Вознесіння другого червня. Однак працівниці планують продовжувати акцію і надалі, якщо буде запит від військових. Каріна Борисевич, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.